Привіт, друзі! Як ви зрозуміли з назви цього відео, це буде відеоогляд, відгук про тканини, з яких я шила деякі речі цієї зими. І ось пройшов певний час, десь місяць-два, і я хочу дати відгук на ось ці матеріали, з яких я шила. І це буде чесний відгук, тому що деякі вироби носила я дуже часто, прала дуже часто. Ну, взагалі всі ці вироби, які я сьогодні буду показувати, вони пралися мінімум, ну просто мінімум разів 5-7, це точно, деякі 10 і більше. Ну і відповідно після прання тканина себе показує, особливо після частого прання тканина себе показує, як вона виглядає, чи не кошлатиться, чи не розтягується, ну взагалі, типу, як вона себе поводить. Взагалі цієї зими я шила для себе речі зовсім з нових для мене тканин. Тобто, можливо, ці тканини на ринку вже давно, але я з ними працювала вперше, в мене не було змоги їх пощупати. Благо є швейні чати, де можна запитати поради в дівчат, але, на жаль, не на всі тканини можна знайти відгук. Тому мене це спонукало записати таке відео, і я сподіваюся, воно теж комусь буде корисне, бо якби я знайшла таке відео перед тим, як починати шити, я була б дуже рада. Просто хоча б, щоб заспокоїти свою душу, знати, чи ці тканини будуть нормальні чи ні. Всі вироби, які я шила, я показувала в себе в інстаграмі, і там можна знайти більше інформації. Я зазвичай кожний допис підписую в тому плані, по якій викрійці шила, який матеріал, що я змінювала у викрійці, ну, таке. Так, ну що ж, почнімо огляд. Перша тканина, з якою я почну, це ось така ангора, спічка вона називається, але в різних магазинах вона по-різному називається. Це трикотаж ангора. В деяких магазинах називається рубчик, мілкий рубчик. В тому магазині, де я купувала, він називається ангора спічка. Купувала я в Rost_texstil, ось такий обрала червоний колір, дуже класний колір, яскравий, такий насичений, і після декількох пранів з кольором нічого не сталося, все добре. З цієї тканини я шила собі ось такий джемпер, мені дуже подобається, який він вийшов, це по викрійці Шедіна. Номер напишу, тому що я так не пам'ятаю, але дуже подобається. І під відео я там писала, які я зміни вносила в викрійку. Ну, там незначні, але типу я пам'ятаю точно, що я змінювала довжину коміру, тому що він ще там більший, здається. Єдине, я ось вкоротила цю саму стійку. Так, що ж я можу сказати на рахунок цієї тканини? Носила я його доволі часто, прався він мінімум там 5-8 разів, це просто мінімум точно. Взагалі про цю тканину гуляє дві думки, що він кошлатиться і що не кошлатиться. Ось такий от нюанс. І реально я коли хотіла купити цю тканину, я декількох дівчат питала, чи все нормально, і мені дали пораду.
Що дійсно з однієї сторони тканина більше кошлатиться, з іншої менше. Так, і як же ж зрозуміти, з якої сторони шити? Ця тканина має дві сторони. Одна вона така більш пухкіша, ніби м'якіша, з ворсом. Інша має виражену структуру косички. І саме потрібно шити, щоб оця косичка вона знаходилась на лицевій стороні, а ось оця м'якіша сторона на виворотній. Чесно, мені так навіть більше подобається, тому що мені подобається оця структура в'язки. Ну і ось ця м'якша сторона, вона буде знаходитись до тіла, і це мені навіть більше подобається, тому що тіло буде відчувати ось цю м'якість. Так, наступна тканина – це ось такий трикотаж в'язка від Furnitur_ukraina. Здається, це дуже популярна тканина, тому що поки я обирала колір, який я хочу замовити, взагалі хотіла коричневий більше, його вже продали. І тому я собі обрала ось такий сірий. Класна тканина, типу, імітує в'язку, особливо класно для людей, таких як я, хто не вміє в'язати, і, типу, ця тканина виглядає реально як в'язаний светр. Ну і, відповідно, я собі пошила з цієї тканини светр, шила по викрійці каф від Юсу, дуже класна, вдала викрійка, от реально ідеальна для светра. В інстаграмі там є більше фото і відео, як цей светр виглядає на мені. Так, а зараз перейдімо до тканини. Взагалі, я його ношу доволі часто, так само приблизно на рівні, як той червоний джемпер. І прався також мінімум 5-6 разів. І так, як ця тканина себе показала. Так, катишки є, але, ну, типу, не багато, такі мінімальні, лише в місцях найбільшого тертя, ось тут по рукаву і по боковому шву. Так, і взагалі ця тканина, вона трошечки, знаєте, як спушилася, але це тільки помітно, знаєте, якщо дуже придивлятися. Так, то, типу, здалеку светр досі виглядає нормально, презентабельно. І, можливо, навіть оцю, якщо я пройдуся машинкою для зняття катишки, можливо, ця пушистість прибереться. Але для мене це не критично, типу, це ж нормально, що ріжі зношуються і виглядає вона не жахливо, взагалі нормально, супер. Чи буду я замовляти ще таку тканину? Однозначно так, але вже, можливо, на наступну зиму. Взагалі, звичайно, хотілося б, щоб вона була трошки тепліша, типу, щільніша. Але, ну, це вже питання не до <laughs> магазину, а це питання до виробників тканини. Ну, це вже таке, це мої хотілки. Так, коротше, задоволена тканиною, задоволена викрійкою, светр ношу часто. Так, наступна тканина – це трикотаж Алекс, але з начісом. Я його зустрічала тільки в Rost_texstil. Ну, в принципі, я його просто більше ніде не шукала, я знайшла на сторінці Rost_texstil, там і замовила відразу. Я просто подумала, що ця тканина ідеально підійде на лосини. І я собі пошила ці лосіни з цього трикотажу Алекс з начісом. Ношу їх дуже часто, от прям реально дуже-дуже часто.
Якщо не кожен день, то через 2-3 дні точно 100% я їх одягаю. І, відповідно, перуться вони часто, тому мені є що сказати про них. Так, а взагалі я собі шила ось такі штани, тільки це вже без начісу, просто трикотаж Алекс. І я зараз буду порівнювати ці дві тканини між собою, бо це і це та ж сама тканина трикотаж Алекс, але одна з начісом, друга без. Так, що я можу сказати? Оці штани, які без начісу, я їх ношу вже давно, вони пошиті рік чи два тому, і, відповідно, в експлуатації вони були набагато довші. Ось ці лосіни я ношу вже 2 чи 3 місяці. І, ну, відповідно, вони менше були в експлуатації, але ношу я їх доволі часто. Тому, дивіться, єдиний нюанс цієї тканини з начісом. Трохи затираються оці, наприклад, в мене коліна трохи затерлися і попа. Тобто ті місця, де найбільше йде тертя. На колінах тертя йде від сапогів, ну а на попі, тому що я ж в них сижу, рухаюсь і так далі. Коротше, ну, от єдине, це чуть-чуть так затерлася тканина, але це якщо прям дуже придивлятися. Коли здалеку дивитися, ну, ти цього не помічаєш взагалі. Трикотаж Алекс без начісу все-таки якось краще носиться, тому що тут немає ось таких затертостей на колінах, по попі, по кроковому шву. Так, який я висновок зробила для себе про цю тканину? Якщо ось ці мінімальні потертості по колінах, по попі, це така ціна за те, що ця тканина з начісом, я готова платити цю ціну, тому що вони реально тепліші, ніж оці, що без начісу. Я їх спокійно можу одягнути на голе тіло в там, до 0 градусів і маленький плюс. От спокійно не ходжу, не холодно, це при умові, що немає сильного холодного вітру. Так, а коли стає там прохолодніше, морози починаються, я одягаю під низ або колготи, або термобілизну і зверху ці лосіни. Взагалі супер, реально тепло і тканина класна. Звичайно, трикотаж Алекс, звичайно, і кращий, тому що там потертості не так утворюються, але ну, все-таки ж там без начісу, а тут з начісом. Начіс тут непоганий. І та тканина, і ця тканина заслуговує на увагу. І ось такий варіант на зиму трикотаж Алекс з начісом – непоганий варіант. Так, наступна тканина – це ось такий трикотаж кролик або трикотаж пухнастик. В різних магазинах він по-різному називається. Шила я собі ось такий кардиган. Це такий домашній кардиган, типу халат я собі вирішила зробити, щоб ходити в ньому вдома. Шила по викрійці, до речі, Шедіна. Там під відео є, я там писала, що я змінювала викрійці, який розмір брала, бо я точно пам'ятаю, що я брала більший розмір, ну тобто не свій розмір, а більший. І що я можу сказати про цю тканину? Ношу я його вдома майже кожен день, ну реально, 100% кожен день. І так, дивимося тканину.
Катишків немає, навіть в місцях найбільшого тертя, типу ось тут, де рукав, де бокові шви. Єдине, що типу ось цей ворс, який був, ця ж тканина, взагалі вона пухка, типу. І єдине, ось ці ворсинки, вони ніби закрутилися, ну, просто приплюснулись. Але це не катишки, просто що саме оце хутро, воно трошки як закрутилося, приплюснулось, ось так. З виворотньої сторони, ну так, з виворотньої трошки з'явились катишки, але навіщо нам виворотня, якщо ми <laughs> носимо її всередині? До речі, цю тканину я купувала в Furnitur_ukraina чорного кольору, а взагалі в мене ще є ось така тканина. Це, в принципі, схожа тканина, тільки купувалася вона в Rost_texstil і, чесно, ну, типу, вони хоч ідентичні, але все-таки трохи відрізняються. По-перше, ось ця молочна, вона важча, от реально важча. На рахунок щільності, ну, може, чуть-чуть щільніша. Але те, що вона от важча за чорну, це 100%. І я її, до речі, купувала теж на кардиган, тільки вже кардиган на вихід, тому що чорний класний, але якось трохи мрачно. Хоча я обожнюю Total Black Look і ось таке всяке. Я люблю носити чорний одяг, але от саме чомусь кардиган мені хотілося б світлий мати, і реально тканина класна. Минулої осені я собі не встигла його пошити, тому буду гуляти цієї весни, якщо, звісно, пошию. Так, ну і в принципі на цьому все. Я показала тканини, з яких я шила цієї зими собі вироби, зробила огляд на них, сказала свою чесну думку. В принципі, я ними задоволена. Вони показали всі себе прекрасно. Однозначно ці речі я ще буду носити наступної зими, тому, гадаю, вибір я зробила непоганий. Хоча, чесно, це було просто пальцем в небо, повезе чи не повезе, покошлатиться ця тканина чи ні. Якщо ви працювали з такими тканинами також, то пишіть свою думку в коментарях. Я думаю, буде цікаво почитати і думки інших людей, типу відгуки про ці тканини, тому не соромтеся, пишіть. Так, ну а в мене на цьому все. Пока!